Виконуємо практичну роботу до теми один за підручником «Інформатика шостий клас» Інни Тріщук дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо редактор презентації PowerPoint. Під час виконання практичної роботи я буду використовувати PowerPoint дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати інші версії PowerPoint. Вибираємо «Нова презентація». Саме перший слайд називається титульним слайдом, там де заголовок слайда клацнемо, бачите, у нас це текстове поле. Запишемо назву нашої презентації «Складові пристрої персонального комп'ютера». Під заголовок слайда запишемо «Підготував учень шостого класу» та введіть своє прізвище ім'я. Давайте відформатуємо текст, виділяємо його і на вкладці «Основне» давайте змінимо колір. Нехай буде, наприклад, ось таке, тільки накреслення жирне. При бажанні можете змінити розмір. Тепер вставимо сюди ще якесь зображення, як на зразку. Відкриємо браузер, знайдемо зображення, перейдемо на вкладку «Зображення», виберемо якесь зображення, тільки давайте для зручності виберемо, щоб не було фону. Відкриємо інструменти, колір з прозорим фоном. Можна зразу скопіювати презентацію, можна зберегти на комп'ютері. Давайте скопіюємо і зразу вставимо правою кнопкою по зображенню. В контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Копіювати зображення». Вертаємося правою кнопкою, вибираємо параметри вставлення, використовувати кінцеву тему. Зменшимо зображення, потягнувши за маркер, бажано той, що знаходиться на куточку, для того, щоб зберігалися пропорції нашого зображення. Перетягнемо текстове поле, потягнувши за контур. Перетягнемо його вверх. Виділимо даний текст, зробимо вирівнювання по правому краю. І в самій практичній роботі не сказано, але якщо дивимося на зразок, бачимо, що фон слайда є не білий, а іншого кольору. Перейдемо на вкладку «Конструктор». Ну і бачите, тут є різні теми.
Але на зразку у нас просто зафарбовано іншим кольором. Через це праворуч в групі «Настроїти» виберемо формат фону. Відкривається вікно формат фону. Перемикач має поставлений бути на суцільна, там де колір відкриваємо список і виберемо, можливо, це затемне, ось таке. Тепер створимо новий слайд. Для цього перейдемо на вкладку «Основне». І для того, щоб створити слайд, натискаємо ось цю кнопку, вернемо назад. Але якщо ви хочете вибрати якийсь зразу макет, то натискаємо на стрілочку вниз, трикутник такий, відкривається такий список. Нам потрібно вибрати макет порівняння. Вернемося до першого слайду, натиснемо ось тут «Застосувати до всіх». Новий слайд, бачите, коли вже створювати будемо, він буде мати такий самий колір. Отже, вертаємося до другого слайду. Там, де заголовок слайда, пишемо складові пристрої П К. Зразу можете відформатувати, можете пізніше. Колір, жирний накреслення, збільшимо розмір, вирівнювання по центру. Тут в нас введення інформації, а ось там буде виведення інформації. Ось сюди нам потрібно поставити чотири зображення. Давайте знайдемо їх. Введення інформації у нас буде клавіатура, миша, сканер, мікрофон. Давайте ще я покажу, як вставляти зображення, якщо воно у вас вже є на комп'ютері. Правою кнопкою по зображенню, зберегти зображення як. Збережемо дане зображення на комп'ютері. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або download, залежно від мови інтерфейсу. Давайте я збережу, наприклад, на робочому столі. Зберегти. І ось тут переходимо на вкладку «Вставлення», зображення, цей пристрій, і вибираємо потрібне зображення.
Для зручності будемо шукати з прозорим фоном. Бачите, ось тут біленький. Хоча на зразку підручнику також ось тут білим фон не прозорий, а білий. Ну тоді давайте вибираємо будь-який колір. Давайте це зображення трішки обріжемо. Коли виділяємо зображення, з'являється нова вкладка «Формат зображення». Перейдемо на неї, вибираємо «Обітнути» в групі «Розмір». З'являються ось такі чорні лінії. Потягнемо за них. Зображення обрізане.
Створимо новий слайд. Вибираємо макет, тепер пустий слайд. І ось тут створимо таблицю на даному слайді. Переходимо на вкладку Вставлення. В групі таблиці вибираємо таблиця. Зразу виберемо, скільки нам потрібно стовпців, а саме три, та рядків також три. Збільшимо розміри таблиці, хай буде на весь слайд. І зразу змінимо стиль таблиці. Бачите, зараз на синє. Можна вибрати, наприклад, ось таке, натиснемо кнопку «Додатково», щоб переглянути всі. Нехай так залишиться. Запишемо заголовок таблиці, тип клавіатури, особливості. Пропонується заповнити таблицю для двох типів клавіатур. Одна у нас буде механічна, так як на зразку. Створимо нову вкладку, натискаючи на ось такий плюсик. Це для ноутбука. Так, є механічна, і нехай друга буде мембранна. Тут, щоб не писати з клавіатури, скопіюємо. А ось тут запишемо те, що на зразку підручнику. Ось так. Тут підкреслено, тому що правопис чомусь думає, що це російська мова. Ставимо зображення.
В таблиці бачимо параметри вставлення, використовувати кінцеву тему не вставляє, через це вибираємо зображення. Збільшимо тільки висоту рядка, потягнувши за низ. Ось так. Створюємо новий слайд. Знову пустий. І сюди додамо п'ять різних піктограм. Для цього знову переходимо на вкладку вставлення, в групі ілюстрації вибираємо піктограми. Можете вибирати по одній піктограмі, будь-яку, яка вам подобається. Я вже виберу зразу всі п'ять якісь. Натискаємо кнопку Insert «Вставити». Аналогічно розміри змінюються, як і зі зображенням, аналогічно при бажанні можна повернути. Змінимо колір. Коли вибрали, з'являється нова вкладка «Формат графіки», можна вибрати заливку. Ось тут заливка графіки. Ну або, ну або вибрати щось зі стилю графіки. Створюємо знову пустий слайд. Бачите, як класно вже просто сюди. Вибирається макет, який був вибраний останній раз. І тут додамо вже три ді-моделі, переходимо на вкладку «Вставлення» і в групі ілюстрації три ді-моделі. Хочу звернути вашу увагу, що три ді-моделі можна вставити тільки з версії PowerPoint дві тисячі шістнадцять. В раніших версіях, ніж дві тисячі шістнадцята, три ді-моделі вставити не можна. Отже, відкриваємо цей список.
Вибираємо не цей пристрій, а стокові три D-моделі. І для того, щоб вставити стокову три D-модель, обов'язково має бути у вас підключення до інтернету. Так, виберемо, наприклад, Animals. Зверніть увагу, що біля деяких три D-моделей є ось такий значок. Це означає, що анімована три D-модель. Виберемо якусь анімовану, виділяємо, вставити. Зараз вставляється, завантажується. Бачите, анімована три D-модель. Коли тягнемо сюди, можемо переглядати дану модель з усіх сторін. Ось так можна зупинити. Ставимо ще чотири три D-моделі. Так, я вже виберу всі з одної групи. Розміри можна зменшити аналогічно. Так, це бачимо вже у нас не анімовані три D-моделі. Ось так. Створюємо новий слайд, знову пустий. І ось тут нам потрібно додати об'єкт SmartArt. Все на вкладці вставлення. В групі ілюстрації вибираємо SmartArt. Вибираємо ось тут розділ список, і нам потрібно вставити простий блочний список. Ось він. Натискаємо ОК. Там, де текст, ми можемо писати з клавіатури. Нам потрібно наповнити блоки змістом. Давайте, як і пропонується в підручнику дії з інформацією. Клацаємо сюди. Ще один спосіб — це натискаємо на ось цю стрілочку, бачите, ось тут. І ми можемо писати ще ось тут. Тут можна додавати ще і нові групи. Бачите, стає більше. Видаляти клавішою Delete або Backspace. Хоча додати фігуру можна і ось тут.
Змінимо стиль даної діаграми. Знову, коли виділяємо діаграму, з'являються нові вкладки Формат, Конструктор SmartArt. Виберемо на вкладці Конструктор SmartArt змінити кольори. Нехай буде, наприклад, ось таке. Можна вибрати стиль. Ось так. Колір, звичайно, можна змінювати по бажанню інший. І давайте ну, повернемося ще ось сюди. Там, де ми робили таблицю, бачимо, що зверху над таблицею є назва цієї таблиці – різновиди клавіатур. Додамо нове текстове поле на вкладці Основне. Ось тут, бачите, текстове поле, ну або вставлення, текстове поле. Вертаємося назад, створюємо ще один слайд пустий. І тепер додамо деякі фігури. Вкладка Вставлення, в групі ілюстрації вибираємо фігури. Виберіть фігури, які вам подобаються. Потрібно вибрати п'ять штук. Бачите, коли ми вибираємо, з'являється формат фігури і можна їх вже додавати звідси, ну або назад вставлення фігури. Давайте змінимо колір. На вкладці Формат фігури вибираємо заливку. Для прикладу, контур фігури. Давайте все-таки нехай буде, може, жовтий. Збільшимо товщину контуру. Нехай буде усміхнений. Ну і так для всіх. Хоча, щоб було швидше, можете вибрати, бачите, стилі фігур. Нехай буде червоне сердечко. Знову створюємо пустий слайд. І ось тут нам потрібно написати «Дякую за увагу». Ну, але якщо пустий слайд, то текстових полів немає, через це вставляємо.
Давайте відформатуємо. Здається, нічого не пропустили. Збережемо дану презентацію. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Вибираємо огляд і нам пропонується зберегти на робочому столі, шукаємо його. Назвемо презентацію. Давайте назвемо тема один. Ну і сказано зберегти на робочому столі, а я для зручності буду зберігати в окремій папці. Ви зберігаєте там, де вам каже вчитель. Зберегти. Закриваємо PowerPoint. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!